Я сканую руку, і воно мені показує.
Так, під час уроків та поза ними першокласник Леонард Долотій контролює рівень цукру у крові.
Якщо тут стрілка вниз, значить треба щось з'їсти. Якщо вверх, треба уколоти.
Тому завжди у шкільному рюкзаку лежить все необхідне, додає першокласник.
Тут у мене інсулін, всякі цукерки лежать. Тут у мене лежить телефон і, і їжа. А тут в мене зошити лежать.
Дистанційно за допомогою застосунку у телефоні моніторити стан сина може і він, розповідає тато Владислав Долотій.
Ми бачимо рівень цукру та перспективу його зниження або підвищення. Ось, наприклад, зараз дев'ять і дев'ять стрілка донизу показує нам те, що його рівень цукру о такій-то годині, а саме о одинадцятій п'ятдесят два, буде чотири, і потрібно буде вжити заходів.
Цукровий діабет – хвороба нестабільна, говорить Владислав. Піднятися рівень цукру може будь-коли.
Є комунікація із вчителем, класним керівником, яка відповідає на дзвінки, яку приходиться відволікати від процесу для того, щоб вона інколи дитинку спрямувала на зроблення ін'єкції або е, швидкого вуглевода, щоб він з'їв. Тому це насамперед заважає йому бути повністю автономним у процесі навчання.
Вимірювати рівень цукру своєму чотирирічному синові Максиму доводиться інколи під час прогулянки, розповідає мама Надія Шнейдер. Це створює незручності та і досі викликає непорозуміння з боку суспільства, додає жінка.
Таку пору року, наприклад, підколувати дитині влітку менше одежі на дитині, а взимку все-таки, і навіть отак зараз, як високий цукор, треба підколоти, і тобто мені дитині треба, ну, трошки зняти одяг.
Аби полегшити життя дитині, потрібно придбати інсулінову помпу, говорить Надія. Її вартість – вісімдесят шість тисяч гривень. Ціна непідйомна для родини. Тому жінка разом з іншими батьками написала петицію до міськради з проханням створити програму, яка забезпечить інсулінозалежних дітей першого типу помпами.
Ми перед кожним прийомом їжі повинні виміряти цукор і підколоти інсулін. Тобто це кожний раз укол, це стрес для дитини. І інсулінова помпа, вона нас забезпечить нам можливість, ну, зменшити цей стрес для дітей і все-таки покращити якість лікування, ну, дитини.
Інсулінові помпи за міською програмою вже отримали діти з інших міст – Київ, Львів та Дніпро, каже мама Марина Луговська. Жінка додає, сподіваються, що їх теж почують.
Головна її перевага в тому, що вона подає інсулін постійно маленькими дозами, що в свою чергу імітує роботу підшлункової залози здорової людини. І тобто це є фізіологічно правильним така подача інсуліну, ніж коли ми колемо, наприклад, раз на добу базовий інсулін.
Інсулінова помпа, за словами лікарки-ендокринологині Алли Новаківської, зменшить кількість проколювання пальчиків та допоможе уникнути ускладнень у майбутньому.
Таке поняття, як ранкова зоря, це коли цукор піднімається сам по собі за рахунок виробки гормонів в підлітковому віці.
І в такому випадку надзвичайно важко відкоригувати дозу довгого інсуліна. Тут нам теж могла би допомогти помпова інсулінотерапія, тому що там ми можемо виставляти різну швидкість введення в денний час і в нічний час. І найбільше це потрібно малюкам, діткам, яким там три, чотири, п'ять, шість років, у яких надзвичайно маленькі дози інсуліну. От для цих діток дійсно було би дуже важливо, якби ми могли їм надавати цю допомогу.
Нині у місті проживає понад сто дітей, які мають це захворювання, говорить директор департаменту охорони здоров'я Сергій Холодняк. Програму планують подати на розгляд депутатів міськради, аби необхідну суму передбачили у бюджеті наступного року.
Зараз ми запустили опитування в Google формі. От у нас є таких сто дві дитини. Хто, хто потребує, ми стелефонувалися з головним ендокринологом, лікарем міської лікарні. Вона проведе опитування, тобто на сайті це буде все видно, скільки дітей потребує, чи це буде категорія там, до дев'яти років, чи це буде категорія малозабезпечені сім'ї. Це все ми продивимося, в програмі пропишемо. Я думаю, що десь ну, до двадцяти, може навіть більше дітей потребують цієї допомоги, але більш точні дані ми зможемо сказати вже після опитування.
Вікторія Гончарук, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.